Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в середу, 4 лютого 2026 року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять апостола від 70 Тимофія Ефеського, преподобномученика Анастасія Персянина, преподобного Макарія Жабинського, Більовського чудотворця, преподобномученика Анастасія, диякона Печерського в Ближніх печерах, мучеників Мануїла, Георгія, Петра, Леонтія, єпископів, Сионія, Гавриїла, Іоанна, Леонта, Парода, пресвітерів та інших 377, священномучеників Іоанна Успенського і Євфимія Тихонравова, пресвітерів. На Божественній літургії у православних храмах читається друге соборне послання святого апостола Петра, глава 3, вірші з 1 по 18. Сие уже, возлюбленнии, второе вам пишу послание, в нихже возбуждаю воспоминанием ваш чистый смысл, помянути прежде реченныя глаголы от святых пророк и апостол ваших, заповедь Господа и Спаса. Сие прежде ведяще, яко приидут в последния дни ругателе, по своих похотех ходяще и глаголюще: где есть обетование пришествия Его, отнележе бо отцы успоша, вся тако пребывают от начала создания. Таится бо им сие хотящим, яко небеса беша исперва, и земля от воды и водою составлена Божиим словом. Имиже тогдашний мир водою потоплен быв погибе. А нынешняя небеса и земля тем же словом сокровена суть огню блюдома на день суда и погибели нечестивых человек. Едино же сие да не утаится вас, возлюбленнии, яко един день пред Господем, яко 1000 лет, и 1000 лет, яко день един.
Не коснит Господь обетования, якоже нецыи коснения мнят, но долготерпит на нас, не хотя, да кто погибнет, но да вси в покаяние приидут. Приидет же день Господень, яко тать в нощи, воньже небеса убо шумом мимо идут, стихии же сжигаеми разорятся, земля же и яже на ней дела сгорят. Сим убо всем разоряемым, кацем подобает быти вам во святых пребываниих и благочестиих, чающим и скорее быти желающим пришествия Божияго дне, егоже ради небеса же гома разорятся, и стихии опаляеми растаются. Нова же небесе и новы земли по обетованию Его чаем, в нихже правда живет. Темже, возлюбленнии, сих чающе, потщитеся нескверни и непорочни тому обрестися в мире. И Господа нашего долготерпение спасения непщуйте, якоже и возлюбленный наш брат Павел по данней ему премудрости написа вам. Якоже и во всех своих посланиих глаголя в них о сих, в нихже суть неудобь разумна некая, яже не научени и не утверждени развращают, якоже и прочая писания, к своей погибели им. Вы же убо, возлюбленнии, предведяще хранитеся, да нелестию беззаконных сведени бывше, отпадете своего утверждения. Но да растете во благодати и разуме Господа нашего и Спаса Иисуса Христа. Тому слава и ныне, и в день века. Аминь. Це, любі, друге вже послання я вам пишу. В них попередженням я розбуджую у вас здорову думку, щоб ви пригадували ті слова, що їх святі пророки були наперед сказали, та заповідь ваших апостолів, заповідь Господа і Спаса.
Насамперед затямте собі те, що за останніх днів прийдуть із насмішками глузливці, які житимуть у своїх похотях, і говоритимуть: «Де той обіцяний його прихід? Відколи бо батьки поснули, все перебуває так, як було на початку сотворення». Скрите перед ними, бо самі того хочуть, що небо було здавна, і що земля з води постала, і через воду, Словом Божим. Тим-то тодішній світ і загинув, затоплений водою. Нинішнє ж небо і земля, заховані тим самим Словом, зберігаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Одне нехай не буде заховане від вас, о любі, що один день перед Господом, як 1000 літ, і 1000 літ, як один день. Не зволікає Господь з обітницею, як деякі вважають це за зволікання, а виявляє до вас своє довготерпіння, бо не хоче, щоб хтось загинув, лише щоб усі прийшли до покаяння. День же Господній прийде, як злодій, і тоді небо з шумом перейде, первні розпалені розтопляться, і земля з ділами, що на ній, розпадеться. І коли так усе це має розпастися, якими ж слід вам бути святими у всім вашім житті та в побожності, очікуючи і прискорюючи день Божого приходу, коли небо, палаюче, розтане і первні розпалені розтопляться. Нового ж неба і землі нової, згідно з його обіцянкою, очікуємо ми, в яких справедливість перебуває. Тому, любі, очікуючи цього, старайтеся, щоб він знайшов вас безплямних і бездоганних у мирі. Довготерпеливість Господа нашого вважайте за спасіння, як і любий наш брат Павло за даною йому мудрістю писав вам, що зрештою в усіх листах він робить, коли про це говорить. В них є дещо трудне до розуміння, що люди без освіти і незміцнені у вірі перекручують, як і інші писання, на свою власну погибель. Ви ж, любі, знаючи це наперед, бережіться, щоб не датися збаламутити блудом беззаконних і не відхилитися від своєї непохитності.
Але ростіть у благодаті та спізнанні Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і по день вічний. Амінь. Євангеліє від Марка, глава 13, вірші з 24 по 31. Но в тыя дни по скорби той солнце померкнет, и луна не даст света своего, и звезды будут с небесе спадающа, и силы, яже на небесех, подвижутся. И тогда узрят Сына Человеческаго, грядуща на облацех с силою и славою многою. И тогда послет ангелы Своя и соберет избранныя Своя от четырех ветр, от конца земли до конца неба. От смоковницы же научитеся притчи. Егда уже ветвие ея будет младо и изращает листвие, ведите, яко близ есть жатва. Тако и вы, егда сия видите бывающа, ведите, яко близ есть, при дверех. Аминь глаголю вам, яко не имать прейти род сей, дондеже вся сия будут. Небо и земля прейдут, словеса же Моя не прейдут. За тих же днів, після того горя, сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді Він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько, під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки усе це не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж Мої не пройдуть. Благословенної усім мирної середи, душевного миру і спокою.